Всіх вітаю на моєму великому каналі на фоні такого гарного неба. Зробимо сьогодні дуже-дуже швиденьку розпаковку тему майже три з половиною кілограма щастя на осінь і мінус сто десять євро з моєї зарплати. Погнали! Так, всім привіт ще раз. Робимо дуже швидесеньку розпаковку. Тут у мене є жіночий теплий наряд і щось трішечки для чоловіків і трішечки для телефону. Кіт двері відчинив. Ну, давайте перше з дрібниць. Це я відчинила вже без вас, вже і склала. Всього-навсього якихось три євро коштує. Підставка для телефону, перевірила, працює добре. Ну, просто там поставив і дивись відео. Або знімай якісь сторіс. Коротше, це таке мені треба за такі гроші так. Це лишаємо, бо тут буде і повернення. Точно я знаю, бо, ну, потім. Так, що в нас іще для телефона? Для телефону маленькі дрібнички, отакі от два чохли. Це, звичайно, відчиняти не буду. Це такий гарний. Відчинимо. В чому тут фішка? Ось в цьому. Знімаєш відео, робиш фотки. Так, якість. Ну, металеве це не дуже, але я обирала не для краси, а ось. Мені так треба для комфорту, для зручності. Лишаємо. З дрібниць навушники. Нічого не можна про них сказати, бо вони ще не перевірені. Перевірю, потім скажу. Близько три п'ятдесят. Навушники перевірила, працюють. Але вони такі, ну, такі хлюпіки, що, мабуть, зламаються дуже швидко. Я б не рекомендувала. Краще дорожче щось купити. І, і що? І такий брелочок для сумочки або ключиків. О, який він здоровий. Ого. Ого. Мені на нову сумку. Ну, нормальний кіт та кіт. Нема про нього що говорити, він коштує близько одного євро.
Це така дрібничка браслетик у мене просив син. Теж близько одного євро, тут з знаками зодіаку. Так, переходимо далі до чоловіків. До чоловіків. Хоп. Звичайні шкарпетки з котону. Так, вісімдесят відсотків котону, двадцять відсотків поліестру і один кіт. Е, щось недорого, ціни вставлю. Раз, два, три. П'ять звичайних, але я їх брала ж як чоловічі ж, правильно? І там був one size. А прийшли вони якісь маленькі. То, може, це не чоловічі, я не, я не пам'ятаю. Треба буде подивитись. Ну, якщо жіночі, буде мені. П'ять котонових лишаємо. То жіноче. Так, наступна чоловіча рубашка, чоловіча сорочка. Розмір L. Пакети не викидаю. Літо вже закінчилося, а по факту тільки почалося. Бо влітку було холодно, а сьогодні дуже спекотно. Сьогодні третє, третє вересня. А ось і, будь ласка, сто відсотків котон, близько десяти євро, чоловіча. Питань до неї в мене нема. Все добре, мені подобається. Сорочка лишаємо. Ну, єдине, що син примірить, чи підійде йому розмір. А, ще ж дрібничка до шкарпеток. До шкарпеток у нас отакі от труселя. <laughs> Труселя. Але це не котон. Це в нас що? дев'яносто п'ять відсотків поліестер. Не знаю, чому я їх купила. Ну, маб-, мабуть, дешеві були. Це сину. Так, ще чоловіче для сина. Отака ось типу тепла сорочка.
Так, типу тепла. Приміряє, покажу. Ну, я можу на себе приміряти. Але цікавить, цікавить склад. Блін. сімдесят відсотків поліестер і тридцять відсотків котон. Ну, приміряю потім. Поки що пакет, бо я завжди гублю ці пакетики. А це я знову повторила, як він називається? Ну, така стрічка типу, типу пластир. Цей раз вона якась широка, дуже класна. Я замовила, я на кухні працюю, постійно різала пальці і так. Відрізав, замотав, воно само собі приклеїлося і тримається по дванадцять годин на пальці. Тому в мене зараз їде ще одна посилочка, і там я теж додала тільки такого, такого кольору. Так, далі швидесенько переходимо до жіночого. Це має бути футболка. Оце всі кажуть промокашечка. Я не знаю, що таке промокашечка. Ну. Така футболочка, мені начебто вона мала би бути чорна і більш оверсайзна, а насправді прийшла сіра якась маленька. Розмір. Ну, щось мені не подобається на дотик. Нічого тут не написано, треба дивитися на сайті. Ні-ні-ні, вона якась... М-м. Ой, а я і так хотіла. Так. М-м, треба на сайті глянути. Я що, реально? дев'яносто сім відсотків поліестру і три листа еластану. Невже я могла замовити футболку з поліестру за щось до десяти євро, шість-сім? Я не люблю поліестр, коли він стовідсотковий. Щось ні. Приміряю, але щось... Ну, зразу відчувається така фігня. Ну, от зараз така спека, я би вдягла, пішла на море, але впрію за тринадцять секунд. Футболка мені ні. Тепер теплий спортивний костюм осінній. І з чого ж він зроблений? І що вони це роблять? Так, не бачу. О, така кофтиночка. сто відсотків поліестер. Ні, ну це в мене покупки. Як я так? Ні, ну, в принципі, може, може недорого, щось близько двадцяти євро цей костюм. Але поліестер.
Ну, я замовила, бо вони такі тепленькі, а саме в той день, що в дощ, я замерзла. І я замовила зразу таке все тепле. Але ж поліестер. Як ви ставитесь до поліестру? Я нормально, але якщо його там, ну, тридцять відсотків. Приміряємо. Щось багато, мабуть, доведеться назад відправляти. Хоча я ще ніколи нічого не відправляла. Все буває вперше. До того костюму в мене є така жилетка. Ну, мабуть, же ж теж поліестер. Я не знаю, що це таке робиться. Ось такий гарнесенький. Ну, колір гарний. Нитки стирчать. Блискавка працює. Має бути тепло. Розмір L, сто відсотків поліестер. Ну, але ж це куртка, яку ви хотіли. Для куртки, для жилетки поліестер це нормально. Є капюшончик, який на блискавці. Нитки я повідрізаю. Ну, просто е, лишилось приміряти, якщо мені підійде, я лишаю кишеньки. Є. Що ще? А тепер лишилося взуття. Взуття одразу дві пари, тому що щось одне буде велике або мале, це сто відсотків. Тому, може, хоч щось підійде. Перші отакі написано тридцять дев'ятий розмір, який насправді не знаю. Такі снігоступи. Я вже бачу, що вони мені замалі. Мабуть, десь це тридцять восьмий якийсь розмір. Прошиті гарно. Не знаю, наскільки оця підошва живуча. Це все нормально. З середини такі тепленькі.
Мені подобаються. Вони такі, як на фото. Єдине, мабуть, будуть малі. Приміряємо. Оп! Так, також такі ж снігоступи, але вже тепліші і більші. Ой, які вони легенькі. Оце ха! Як пушинки. Ну, це вже прям така плащівка. І тут уже прям, ого, це, це взимку <coughs> ходити, але розмір. Написано сорок два, сорок два сорок три, але ж це ось, <laughs> азійський. А насправді, мабуть, якийсь сороковий. Ну, як прошито? Рівненько. Чи довговічні вони? Може і ні, тому що якісь залегенькі. Ну, підошви у них бувають нормальні, бувають такі, як у мене, стопталися за місяць. Скільки коштують, не знаю. Більше десяти євро, я думаю, а може й менше. Ну, недорого. Ну, якби вони підійшли, оце прям як пушиночки. Такі дуже-дуже-дуже легесенькі. Ну, оця така відчувається, так, але не важка. Ну, відчувається. А це взагалі, це би і мій кіт міг носити і навіть не замітив би. Ну що, все поміряємо тепер. Допомагав розпаковувати і не заважав. Молодець. Молодець, Кола. М? До речі, дуже дивно, але вони не малі. Хм. тридцять дев'ятий мій розмір. Ну, а чорні, на жаль, завели-, завеликі, але треба дивитися, якого розміру я замовляла. Може, це сорок? То тоді треба замовляти розмір в розмір. Так, ці, ці шльопають, але класні. Треба шукати менший і пере... ну, по-, змінити просто, замінити. Так, що скажемо за рубашку? Розмір підійшов. Такі, як і замовляли. Капюшончик, все нормально. Є ниточки, які можна швидко пообрізати. Ну, на дотик таке наполовину штучне. Щодо мого костюму, так, двадцять євро, поліестер, тепло, розмір М співпав на мій М. Я думаю, можна й залишити. Ну, а що за двадцять євро ви не купите Adidas? Акцентуємо увагу на взутті. Ці такі маленькі капці, а ці такі слонячі. То які більш подобаються?
Ну, мені оці, але вони великі. Їх треба змінити на розмір поменше. І в них вже, вже жарко за хвилину. Ці якісь, це такі, мабуть, кудись, кимось там, я не знаю, на роботу, на працю. В поварів ноги мерзнуть, можете на кухні в них стоять. По вулиці гулять ні. А в оцих можна по вулиці гулять. Да? Кажи, да. Да. Я ще їх встигну замінити, бо до снігу часу багато. Оці класні, оці мені не потрібні. І останнє це у нас отака жилетка. Я абсолютно не знаю, чому я замовила розмір L, якщо в мене M. Мабуть, хотіла більш оверсайз. Але вона заширока, тільки ось. Де вона? Я знайшла тут отаку резинку. І за допомогою резинки стало краще. Бо якщо розпустимо, то таке. Ну, типу, можна так само, ну як ви думаєте, да? Завелика чи, чи ні? Це ж я на теплий костюм вдягнула. Ну, я хотіла оверсайз, але якось трохи не так, не знаю. А якщо замовити М-ку, то може бути отаке. В принципі, оце мене все. Оцей, <laughs> оцей лук, лук, цибулю. Я і чекала такий костюм теплий, цей жилет і оці капці. Ну, ці ні, ці сюди не вписуються. Це ні. Думаю, що можна лишити це, якщо позатягувати оцю шнурівочку. Тим паче, що за двадцять євро якість нормальна. Так, за рахунок цієї рубашки якість, в принципі, як на фото. Якість гарна, розмір підходить, ниточки стирчать, звісно, але їх можна обрізати. Ну, все добре, таке, як і на фото. Тобі нормально? А що, лишилася ця футболка, в принципі, не маленька, розмір нормальний, мені підходить. Єдине, що поліестер. Ну, от, от за це я не знаю. Чи можна лишати футболку з поліестру? Мабуть, ні. Наклейки ці позлітають. Коротше, оце ні. Це так, жилетка спірне питання. А, тапки одні назад. Коротше, три речі назад. Все на цьому відео закінчується.
А, і ще ж в цю суму, що я говорила, сто десять євро, то ще мають дійти отакі самі, але чоловічі, сім євро, і зарядний пристрій на телефон п'ятнадцять євро. Ну, тобто, щоб ви не думали, що, що тут я такого набрала на сто десять євро. Але посилки розділили, і ті дві речі прийдуть, ну, колись, не знаю. Я їх просто не чекаю. Ну, там, не, там просто зарядний пристрій і просто звичайні отакі домашні спортивні штани. Все. Кажу всім дякую, всім до побачення. Хоча, дивіться, якщо не до того костюму, а якісь там джинси чи легінси, ну, я не знаю, шорти, то, в принципі, нормальні тапки. Така. Рубашечку теж вирішили лишити. Нормально. Якщо не підійде, я буду носити там в магазин за хлібом. Ну, що скажете? Оці, оці капці мені вже почали подобатись. Ну, нормально. Може, й лишу. Зараз ще раз перегляну, що скільки коштує, і тоді приймемо рішення. І в повний зріст рубашечка чоловіча. Ну, ця вже приємніша на дотик. Це вже натуральні тканини. Цю рекомендуємо. Єдине, що вже осінь, але <laughs> замовляла я це ще влітку. Скільки? Пару тижнів тому.